Так, рухаємось далі. В нас є ще персони цікаві. От, Сі Цзіньпін.
Всі. Дивіться, я дуже з великою повагою до нього ставлюсь. Чому? Незалежно від того, що він голова наразі, напевно, першої економіки світу, але ну, це комуністична, не зовсім комуністична, але все ж таки намагаються вони видавати ідеї Маркса, Енгельса, Мао за те, що вони є основоположними для розвитку Китаю. Але він, на відмінність від попередніх, перший, я про Путіна, взагалі з пролетаріату. А батько білоруський, він з сім'ї такої, ну, нижньої інтелігенції, то це і породистий. Чому породистий? Тому що його батько був один із найближчих соратників самого Мао. І от це там була обструкція, він був заарештований, вся родина була в ссылці. І, до речі, так, культурна революція, все вірно.
Культурна революція так звана була.
І, до речі, от під цей час Сі Цзіньпін, він набув позитиву. Чому? Тому що після того, як люди побачили історію його, він дійсно був, ну, як син заарештованого в дуже-дуже важких умовах. Тобто він був, ну, внизу ієрархії і з дуже важкими умовами ручної фізичної праці. І це зіграло йому на користь, тому що це він знає, як живе бідна людина, він знає, як живе той, кому погано. І, до речі, він цим не демонструє цього, що от я там був. Він дуже чемний. Оце от порода, навіть така от порода комуністичної династії, все одно оця от порода, все ж таки, коли людина є такою от єдиною в тому, що він продовжує те, що робили його батьки, от це складає таку єдину систему, єдину картину. Він дещо передбачуваний, так, як будь-яка система. Але він відповідає за свої слова, він не може, тільки тому, що він породистий, він не може брехати на весь світ і робити щось таке, що потім буде непрогнозовано. Попередні двоє брешуть як тільки можуть. Там у одного креветки з рапанами в Білорусі добуваються, у іншого там взагалі там брехня на брехні. То от цей він викликає повагу. Чому? До речі, сама система Китаю у мене повагу не викликає. Хоча люди 1,5 мільярда живуть, і живуть хтось гарно, хтось ні.
Те, що у нас у кожного є будь-які речі з Китаю, теж показник. У них немає у будь-кого речей з України взагалі, а речі з Китаю є по всьому світу, у будь-кого, навіть від батарейки до ноутбука, до автівок. Тому, ну, це викликає на повагу, і я би ставився до нього як от до... Дійсно, до цієї людини треба готуватися, і треба дуже-дуже поважати його для того, щоб вести з ним розмову. І це стосується і Трампа, і Зеленського, будь-кого. Попереднім двом достатньо демонстрації. Тобто от Путіна декілька раз африканські, до речі, я в шокі, африканські вожді знають психологію і використовують її. Тобто там постілили якось Путіну червону дорожку, запустили там літаки якісь з російськими кольорами. І Путін тут же підписав там на декілька мільйонів, а що йому? Замкаді все одно там в канаві живе. Нехай, от цей диктатор мені продемонстрував, який я величезний, тому нехай пару мільйонів, пару мільярдів забирають. Тобто, і це використовують. З цим це не пройде. Тобто, з цим треба готуватися і готувати так, щоб у нього дійсно, він не є демонстративним, він не є нарцисом, ні. Він є породистим партійною номенклатурою, майже, напевно, в Китаї це майже як дворянство вже, як в царській Росії.
Ну і, власне, біля Сі була перша дружина, шлюб був невдалим, але другий шлюб доволі вдалий.
Да, там перша дружина була дочка посла в Британії, там вони сварились, сварились, а потім у нього дружина, одна із найвідоміших співачка і дуже-дуже чарівна жінка, і у них там донька від неї.
Та, дипломат.
І теж це показує, і він не пряче, він не ховає свою дружину, вона є в просторі, він демонструє до неї почуття. Він, ну, щодо доньки, там вона всього, наскільки я там піднімав один раз, привітала народ Китаю там з новоріччям. А от щодо, ну, взагалі, оце ставлення, те, що це моя родина, це моє продовження, я це поважаю, це теж породистість, оце, от, знаєте, так, каста дворянства от така. Тобто не відмова від яких там жінок або членів маленьких моєї сім'ї, а от це, ну, це показник от якоїсь такої, знаєте, яка б вона не була, але все ж таки такої от людяності і ставлення з повагою до себе і до оточуючих.
Рухаємось далі, маємо ще цікавих. Хочу, щоб ми рухались от, так.
О!
Щоб ми рухались по цій осі.
Так, да, Кім Чен Ин.
Кім Чен Ин.
Що можна сказати про нього? Це мажор. Мажор з вбитої в голову марксистсько-іновської ідеології.
напевно, і не знаю там скільки від Маркса відсотків. І оцей мажор отримав владу по спадку, і він її користується. Щодо його, да, до речі, Сі, він, ну, два диктатори, ну, майже диктатори. Да, цей точно диктатор. Сі, ну, я б поостерегся сказати, що він диктатор, він все ж таки обирається, там вузьке коло, яке його обирає, але все ж таки обирає, і він готувався на ці вибори, і я це пам'ятаю, цей процес нещодавно. У цього ніяких виборів, тобто це імператор. Ні, князьок, імператор, це забагато для нього.
Занадто.
Да. Щодо нього. І у Сі є освіта одного з найкращих вузів Китаю. У цього середня освіта в Швейцарії.
Його відправляли в Швейцарію, так.
Да, і те його там пам'ятають, що він постійно сидів і малював баскетболіста Джордана, і малював дуже багато малюнків, і різнокольорових, де Ін, де Джордан, ну таке собі, у нього така прихильність. Потім він закінчив військовий університет імені Кім Ір Сена, дідуся свого. Потім він захистив дві дисертації, одну в університеті Кім Ір Сена, ну не військовому, іншу в університеті військовому. Ну, розумію, як цей захист проходив, але він є неосвіченим мажором, який отримав владу, отримав рычаги, ну, напевно, все ж таки батько його там все ж таки певний мастер-клас йому провів, як цим користуватися. І він цим користується. Це набагато більший нарцис, ніж Путін і Лукашенко. Він набагато менше має емпатії, він дуже жорсткий, дуже непередбачуваний, капризна дитина, яка може, ну, капризна дитина, у якої дуже високий важ. Ага, той не понравився, свиньям скормити. Ага, оце його к ракеті прив'язати, запустити на Луну. Цього просто вислати. Жінку зґвалтувати гуртом, вбити. Ну, от таке. От воно от таке. І на нього управи в Кореї, я так гадаю, не буде. Чому? Тому що, ну, дивний корейський, північно-корейський народ, він дуже дивний, на відміну від південно-корейських, які все ж таки себе поважають. Ці от північні не поважають себе, тому що от тримають таких керівників. Більш того, мало того тримають. Вони дійсно щиро плачуть, рвуть волосся на себе, які там у Кім Чен Ина якийсь там нежить, і все. Країна починає рухатись в прірву, тому що у величезного нежить. Ось, і тому, ну, це та людина, яка здатна на будь-що за своєї капризності, він абсолютно непередбачуваний. Якщо буде якийсь психолог, який скаже, що він може передбачити і спрогнозувати його дії, я буду сміятися, тому що, ну, це людина повітря, що йому заманеться, то він і... Але це дуже небезпечно, тому що у нього є елементи доставки зброї, і, напевно, вже скоро, швидко з Владимиром Ло вони зможуть, все ж таки, я гадаю, що зможуть зробити Корею північною ядерною державою. Треба сказати ще одне, це небагато говорять, він діабетик. І те, що він діабетик, він потребує, я не маю інформації, це перший тип, це другий тип, але от це його вага і його проблеми зі здоров'ям, які будуть, діабет це передбачає. Тому це теж важливо, і оці кризи, які можуть бути у діабетиків, це говорить про те, що, можливо, це більше 50+ починається. От з 50+ у Іна все ж таки почнуться проблеми зі здоров'ям, незважаючи на східну медицину, на китайську допомогу, проблеми будуть. І це теж, напевно, має піти на користь державі Північна Корея, напевно.
Ви мені нагадали про вік. Він же приховує свій вік. Там же в документах і 1982, і 1984 як дата народження.
Все ж таки другий, я бачив більше другого.
А от це шифровка і намагання закамуфлювати свій вік, видаватися старшим. Це про що? Це якась незрілість емоційна?
Та тут 2 роки всього. Тобто, ну, не така цифра. Ну, щодо Путіна, там теж є, що йому або 70, або 72. Ну, там дві автобіографії, які, ну, дуже відрізняються одна від одної. Там є офіційна, а є неофіційна. І вони різні, як клони Путіна, так і клони автобіографії. А тут ні. Тут, як би, оці 2 роки вони ж нічого не вирішують. І його автобіографія, вона яка є, така є. Там змін нема. Ну, я не знаю, навіщо це. Я не бачу сенсу в цьому.
Погоджуюсь. Той факт, що в метро, на вулицях портрети Кіма розвішені, це можна знайти в мережі. Той факт, що він пропонував навіть повторювати його стрижку. Це про що свідчить? Він хоче, щоб всі були як він?
Так, він клонує Корею під себе, тому що мажор. Ну, людина, яка взагалі не розуміє, у нього не було такого. От, ну, до речі, я перепрошую, любі українці, але такі Кіми у нас їздять зараз по вулицям Києва в дуже коштовних автівках, які не мали змоги відчути, як соціум реагує на таку поведінку. Тобто, коли людина попадає в будь-який соціум, їй дуже яскраво дають зрозуміти, що в цьому соціумі ти можеш вирости завдяки своїм якимось якостям. Це може бути фізична сила, може бути розумні якісь якості, це може бути якісь професіональні навички. А у цього нема нічого, взагалі нічого. Тобто у нього є тільки династія. Він ніхто, але він керує багатомільйонною країною. До речі, українські мажори, ви теж ніхто, поки ви не станете якоюсь людиною, яка може щось зробити для суспільства.
Скажу.
Запам'ятайте це.